У Берегові після тривалих підготовчих та ремонтних робіт влітку відкрився відновлений центр, створений для тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб, які через війну були змушені покинути свої домівки та знайшли притулок на Закарпатті. На першому поверсі облаштовано житлове приміщення, спільні зони та цифрові кімнати, пристосовані для людей з обмеженими можливостями. А на інших поверхах розміщено сім'ї та студентів, які приїхали до регіону. У сім'ях, що знайшли тут прихисток, проживає загалом п'ятдесят п'ять дітей. Для них Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги передав кілька дитячих ліжок, які прибули із Сату-Маре, Румунія, за посередництва Угорщини.
Hála a jóistennek, nagyon sok segítőnk és felajánlónk van, és a Szatmárnémeti Máltai Szeretetszolgálatnak Romániából fölajánlottak gyerekágyakat egy helyen, ahol cserélik, és megkérdezték, hogy kell-e ilyen.
Слава Богу, у нас дуже багато партнерів та меценатів. Мальтійській службі допомоги в Сату-Маре запропонували дитячі ліжка, і вони запитали в нас, чи маємо ми потребу в таких ліжках.
És hát örömmel elfogadtuk ezeket az ágyakat, mert hogy hála jó Istennek sok kisgyerek van ezek között a Kelet-Ukrajnából, Nyugat-Ukrajnába átmenekült fiatalok között, ahol tényleg, ahogy körülnéztünk, az asszonyok a kicsinyekkel itt vannak, és a jövőt próbálják építeni nagy bizalommal.
Ми були раді прийняти таку пропозицію, адже, слава Богу, тут, у родинах, які були змушені переселитися зі східних областей України до Закарпаття, багато маленьких діток. Ми бачили жінок з дітьми, і вони намагаються побудувати майбутнє. У нас ще є такі ліжка, але вони ще не зібрані, і ми плануємо передати їх у такі самі заклади.
És <clears throat> még több ágyunk van, amit még össze kell szerelni, mert van, ami még nincs összeszerelve, és több ilyen hasonló intézménybe fogunk majd szállítani.
Ми дякуємо за допомогу як Мальтійській службі в Угорщині, так і Берегівському відділу, і колегам з Румунії.
Ebben nagyon hálásak vagyunk mind a magyar-máltai, mind a beregszászi, mind pedig a román-máltai szeretetszolgálatnak.